Ось мої шахтери, яких хочу показати, що всі однакові. Я казав, а підтверджень нема ніяких, щоб я не був голослівний. От вони потрошки під'їдають мене. Вони всі майже однакові, майже. Попелясті такі. Що цей, що той. Вони не дуже і бояться, це кролиця боїться. Кролиці зимою гарний пігмент, там аж на очі находить. Нічого не бояться. Все їм цікаво, все їм цікаво. Що це таке? <laughs> Да, мальки.